Привіт, малята! Ми з вами вже вміємо виконувати вправи для рук та тулуба. Сьогодні я пропоную вам повторити за мною та навчитися виконувати загальнорозвиваючі вправи для ніг. Ну що, розпочнемо? Перша вправа. Ставимо руки на пояс. Носочок правої ноги тягнемо вперед. Повертаємо вихідне положення. Ліву ногу носочок вперед. Повертаємо вихідне положення. Давайте спробуємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Відновимо дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Молодці. Наступна вправа. Руки на пояс, робимо ривки ногами. Правою ногою. Один, два, ліва, три, чотири. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Відновимо наше дихання. Опускаємо ручки донизу та дихаємо. Відпочили трішки. Продовжуємо. Наступна вправа – присідання. Руки ставимо перед собою. Один. Присіли. Два. Встали. Три. Присіли. Чотири. Встали. Спробуємо разом. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. Молодці! Давайте трішки відпочинемо та відновимо наше дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. А тепер, малята, давайте спробуємо під музику виконати усі вправи разом. Розпочинаємо. Готові? Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Малята, будьте всі здорові! А я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення!